Боже, який день? Який день, який день, 43-й! <laughs>
43-й чи 44-й? 43-й.
О.
<laughs> Блін.
Я не знаю.
А не був 42-й, коли ми прийшли? А, ну, коротше, я не знаю, розберемося. Як?
Як справи?
Відпочили. Набрали сил.
Круто.
Відпочили, замотались.
Замотались і вперед.
Да, точно, точно.
Не встигли нічого зробити за свої вихідні, як завжди.
Не снимай. Спасибо тебе огромнейшее.
Ми тобі, почекай, ми тобі дуже дякуємо, що ти був, що ти є.
Дякую вам. Конечно, наш підрозділі.
А, ми ж йдемо на маршрут.
Ми туди йдемо, добре.
А, ми підемо. А ти там? Без вокзалу?
Ми їдемо до залізничного вокзалу.
Ми йдемо по маршруту.
Ми йдемо по маршруту. Місто Біла Церква.
Третій день.
43-й десь. Ось, це реально трешак. Пам'ятаю, як ми у Золоси фоткали.
А чому ми їдемо туди? Тому що ми один ноутбук так і не забрали з нової пошти, а інший відправимо зараз.
Да. Да. Нова пошта з нами.
Типа рекламу зробили.
Це типу реклама, да. Вони нам вже винні, коротше, купу грошиків. Марко тримайся, щоб не впасти.
Та, я боюсь.
Він може типу дуже швидко.
Швидко.
Зараз він може 2 години.
Ми ж повільніше йдемо, да? Це у нас постійно виходить така штука, що ми з новою поштою пересилаємо ноутбуки.
На своє ім'я.
Зараз. Ні, мені подружка допомогла.
А.
Хтось мені висилає? Ні, я сама ніколи собі не висилала.
Не висилала?
Ні, ніколи. Хтось, багато друзів дуже.
А, то ти в Дніпро відправляла, та?
В Дніпро відправляла, з Дніпра в Київ, а з Києва подружка.
Аж з Дніпра сюди. Ой-ой-ой.
З Києва подружка прислала зараз в Білу Церкву. Так що Анюта, чмоки. Це така штука.
Чмоки, Люся.
<laughs> Наш привал. Егей.
Привет!
Привіт! Як ся маш?
Хорошо.
Хорошо?
Кофе пьем.
Кафе? Як настрій? Як настрій, ма?
Хороший.
Хорош. Фоточку виклав?
Сейчас.
Молодець. Йдемо по Білій Церкві. До речі, в Білій Церкві подивились перші 5 випусків блогу. Класно. Посміялись, згадали, як то було давно, як було холодно, які ми були інші. У нас були інші думки, інша команда. Зараз у нас дуже крута команда.
У-у. <laughs> Це була танцьовка. Ача? А люди реагують.
Польова розвідка 16 груп.
Люди реагують, як завжди. Ну, все круто. Оля попереду.
Що ми десь от, по цій вулиці повинні перейти міст, а його тут нема. Давайте туди будемо шукати місто. Який це п'ятий день, як я веду по GPS, мені дуже подобається. Звичайно, тільки одна проблема, що сідає телефон. Швидко. Так, ну.
<laughs> Нормально. Малышка. Baby, come on. Блін, мені дуже подобається.
Не приїжджу.
Щас вбитись, короче. Було б.
А ще скажи, втопи.
Добрий день.
Добрий день.
Як справи у вас?
Хорошо.
Що робите?
Нічого. Все.
А як вас звати?
Я Жасміна. А я Таня.
Жасміна?
Да, Жасміна.
О, а повне ім'я як?
Жасміна.
Красиво. А я Настя. <laughs> Бувай.
Я пока.
О, яка ви гарна. Доброго дня! Є улов! Привіт, хлопці.
Привіт. А ви з якого міста?
А ми з різних. Ми йдемо пішки через Україну.
Пішки? Так.
Да, сьогодні 43-й день.
Круто.
А откуда вы начинали?
Харківська область, кордон з Росією. Йдемо до Західної України, в Ужгород. Щось Україні хочете сказати?
В Україні. Так, ми теж хочемо так пішки піти.
<laughs>
Може, хочете квасу холодного?
Ні, не хочу квасу.
Дякую, приєднуйтесь.
Хочемо візитку залишити.
Так.
Давайте.
Навіть дві.
Голосуем. Гайда з нами.
Так. Квас вже є, що вам ще треба.
<laughs> Да, ходімо.
Так.
Ми ще 2 місяці будемо йти, так що приєднуйтесь.
<laughs> Можете знайти.
Нас доженемо.
Да, не здоженете точно.
Давайте, давайте.
Так, Оля зараз свою.
Що?
Все, бувайте, гарного дня.
Все добре.
А що ти?
Дякую. Блін, клас. Добрий день! Як улов? Скільки вже є? Скільки? А, поки не клює. Блін, боже, як мені подобається тут. Тут би фотосес. Фотосес.
Антон, чому ти повернувся в проект?
Такой кефир классный здесь.
А взагалі-то наші привали – це одно з найкращих згадувань, так? Запам'ятовуємо всіх продавчинь.
І ночівлі.
Ночівлі, привали, квас, кефір, печиво.
Піваха.
Юра, чому ти повернувся в проект?
О, до речі, клас, так. Просто це не знімають, ми пиво. Я чув, тут є квас такий. Його вже нема.
Настя, здається, нас поміняли на квас, на кефір. Такий квас, такий кефір. А то, що тобі 35 кілометрів сьогодні пройти, тобі не заважає?
Вибирайте, хто. Це класно, класно.
А, ну круто тоді.
Ну, все одно непогано, так.
Але клас непоганий.
Ви може вибирати, хто з вас буде квасом, хто кефіром.
Йдемо в Західну Україну пішки.
Пішки, да?
Да.
А откуда ви йдете?
З Харківської області. Вже сьогодні 43-й день.
І це аж туди до Львова?
Ні, до Ужгорода.
До Ужгорода?
До Ужгорода.
Знаю таке.
Да. Може, хочете щось Україні сказати?
Ну, а що сказати, щоб був мир, що основне треба сказати? Мир, щоб кончили ці війни, дали жити по-людськи. Що ж?
А є у вас якісь родичі, може, чи друзі в інших містах України? Комусь привіт.
Ну, як же, є, господи, рідні хватає, на Кіровоградщині рідня. Та є, в Росії є рідня.
Так і Росії передавайте привіт.
В Росії привіт, тільки що нехай же не лізуть до нас по мирному, в Казахстані сестра моя, теж привіт її. Нехай там вона теж живе мирно.
Добре, дякую вам. До побачення.
До побачення. Давайте, щасти вам, щастіть, щоб вам було теж все добре.
Дякую, ми ваш, хай все буде добре. До побачення.
До побачення.
Добрий день. Як поживаєте?
Нормально.
<laughs> А ми йдемо пішки через всю країну. 43-й день <laughs> сьогодні.
А откуда вийшли?
Харківська область, кордон з Росією. Може, хочете щось Україні сказати чи комусь привіт передати? Ми запишемо, викладемо в інтернеті.
Ой, я не знаю. Всім українцям. Я не знаю, що й казати. Я вибачаюсь.
Ну, просто, може, щось хорошого, доброго.
Я всім все желаю доброго, хорошого.
<laughs> А як вас звати?
Ну, не знаю, як це. Наталія.
Дуже приємно, мене Настя. Ну, то все, на все добре.
Да, все хорошого вам.
До побачення.
Да.
Не, нормально.
Що ти там казав про рюкзак?
Рівновага. Привет, привет.
Та чую тебе, Арьош.
От знімаєш відео, а потім женешся за всіма. І всі питають, чого ти там остання біжиш?
Зараз ми бачимо, як нас обходять з усіх боків грозові очаги.
Що?
Але я кажу, зараз ми бачимо, як нас весь день обходять з усіх боків грозові очаги.
Ой.
І ще на один у нас. Там ще на один не дістав нас, так?
Ні.
Ні.
Я майже розбираю, що ти говориш.
Дивись, оця штука, це грозовий очаг. Отам.
Так.
От. З нього лє.
Так.
Розумієш?
Я не тупа.
Ну, от.
<laughs>
Там гроза і там лє. Там все в одному. От. І вони такі дуже локальні штуки, утворення. Що? А, нормально. Це такі дуже локальні утворення, і вони ходять округ нас. І їх тут, але хоча й багато, але нас вони не дістають.
Сьогодні щось
Вільховка.
Вільшанка.
Мала Вільшанка.
Ну, хто мала там, що дивиться? Кого там питає? Якась є мала, да. Ось якась мала є.
Яка мала? Хто тут мала? Мала Вільшанка. Ми зараз йдемо. Вже пройшли 19 кілометрів, майже 20. Сонечко вже не припікає.
ще десяточка.
Ще десюрік. Ось, нарешті ми йдемо в одному рядочку. Це дуже класно. Така відчувається команда, особливо нам з Олею є з чим порівнювати. <laughs> Що... Ні, ну я маю на увазі, що ми давно йдемо. 43-й день. То в чотирьох, то в трьох, то в п'ятьох. Люди міняються. А зараз дуже круто.